Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми звернемося до 140-го псалма, молитви серця, що опинилося в оточенні зла і несправедливості. Це чесний і пристрасний крик про допомогу, який водночас є могутньою декларацією віри в Божий захист і справедливість. Давайте прочитаємо його повністю. Псалом Давида. «Визволи мене, Господи, від злих людей. Збережи мене від насильників, котрі замишляють у серці зло, щодня затівають протистояння. Вони гостріші на язик, ніж гадюки, зміїна отрута в їхніх устах. Вбережи мене, Господи, від рук нечестивих. Збережи мене від жорстоких людей, які задумали збити мене з ніг. Пихаті поставили для мене тенета й мотузки, натягнули біля стежки сітку, приготували на мене сильце. Але я сказав Господеві: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти прикрив мою голову в день битви. І тепер, Господи, не допусти, щоб здійснилося бажання нечестивого. Не дай, щоб збулися їхні задуми, аби вони не вихвалялись. Усіх, що мене оточили, нехай вкриє зло їхніх уст, нехай впаде на них жаріюче вугілля, нехай їх скинуть у прірву, щоб вони ніколи не піднялись. Злоязика людина не втримається на землі, людину насильницьку каратиме власне зло, поки не знищить. Я знаю, що Господь стане на стороні бідного і відомстить за убогого. Тому праведні прославлятимуть Твоє ім'я, і справедливі житимуть у Твоїй присутності. Цей псалом Давида, ймовірно, написаний в один з періодів, коли він був переслідуваний своїми ворогами. Це молитва людини, яка відчуває себе загнаною в пастку. Але це не молитва жертви. Це молитва воїна, який, навіть перебуваючи в небезпеці, не втрачає віри у свого полководця.
Дорогий Небесний Батьку,
Я приходжу до Тебе в цей ранковий час, щоб просто побути поруч. Дякую Тобі за дихання, яке Ти даєш моїм легеням, і за спокій, який Ти пропонуєш моєму серцю. Дякую Тобі за це слово, за цей псалом, який так чесно і відкрито описує наші переживання, наші страхи і нашу надію на Тебе. Господи, Ти бачиш, що цей світ часто буває жорстоким. Ти знаєш, як важко іноді зберегти мир у душі, коли навколо стільки тривоги та несправедливості. Але я вірю, що Твоє слово живе і діє. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди зараз. Відкрий мій розум, щоб я міг зрозуміти глибину цих рядків. Нехай це буде не просто читання давнього тексту, а жива розмова з Тобою.
Допоможи мені побачити тут Твій характер. Допоможи знайти тут відповіді на питання, які мене турбують. Я відкриваю перед Тобою своє серце. Забери з нього зайву суєту, всі сторонні думки, які заважають чути Твій голос. Нехай кожне слово цього псалма стане бальзамом для моєї душі і твердою опорою під ногами. Я запрошую Тебе у цей час роздумів. Керуй моїми думками. Наповни мене своєю мудрістю. Я хочу не просто почути, а й відчути Твою присутність поруч. Ти мій вчитель і мій наставник. Говори до мене, Господи, бо я слухаю.
Ми починаємо розбирати перші рядки цього сильного псалма.
Давид звертається до Тебе, Боже, з проханням про порятунок від злих людей. Як часто ми відчуваємо те саме. Визволи мене від насильників, котрі замишляють зло. Ці слова звучать так актуально сьогодні. Ми живемо у світі, де конфлікти трапляються на кожному кроці. Іноді це відкрита агресія, а іноді прихована злість, яку люди носять глибоко всередині. Давид каже про тих, хто щодня затіває протистояння. Це нагадує нам про те, що зло не відпочиває. Воно шукає можливості посварити, образити, принести біль. Але найстрашніше те, що це зло зароджується у серці. Перш ніж людина зробить щось погане, вона це обмірковує. І ти, Господи, бачиш ці задуми ще до того, як вони стануть діями. Ми часто стикаємось з людьми, які ніби шукають приводу для сварки. Це може бути колега на роботі, сусід або навіть випадковий перехожий. Їхня мета – вивести нас із рівноваги. Вони хочуть втягнути нас у свою гру, у свою темряву. І тут, Господи, ми потребуємо Твоєї допомоги. Нам важко самим протистояти такій постійній напрузі. Давид не намагається вдавати героя. Він чесно каже: «Визволи мене». Він визнає свою потребу в Тобі. Він розуміє, що власними силами не зможе перемогти цю постійну атаку. І це вчить нас смиренню. Ми не повинні боротися зі злом наодинці. У нас є Ти, наш могутній захисник, який бачить кожне серце і кожен намір.
Далі текст говорить про слова. Вони гостріші на язик, ніж гадюки, зміїна отрута в їхніх устах.
Який сильний і страшний образ. Слова можуть ранити сильніше, ніж фізична зброя. Фізична рана може загоїтися за кілька тижнів, а жорстоке слово може отруювати душу роками. Ця отрута проникає глибоко, вбиває нашу самооцінку, нашу радість, нашу віру в людей.
У наш час ця отрута поширюється ще швидше. Соціальні мережі, новини, коментарі – все це часто переповнене гнівом і ненавистю. Люди пишуть страшні речі, не думаючи про наслідки. Одне речення може зруйнувати чиюсь репутацію або довести до сліз. І ми, Господи, теж буваємо вразливі до цього. Ми читаємо про себе неправду, чуємо плітки, відчуваємо на собі осудливі погляди. Це справді нагадує укус змії – несподіваний, болючий і токсичний. Ця отрута намагається паралізувати нас, змусити боятися, змусити замовкнути. Але ти, Боже, знаєш силу слів. Ти сам творив світ словом, і ти знаєш, як знешкодити цю отруту. Коли ми чуємо брехню про себе, нам треба бігти до тебе, щоб почути твою правду. Твоя правда – це єдина протиотрута. Ти кажеш, що ми улюблені, цінні, прощені. Ти кажеш, що ми твої діти. І коли твій голос звучить гучніше за голос ворогів, їхня отрута втрачає силу. Навчи нас не впускати цю отруту в серце, а одразу віддавати її тобі на суд.
Захисти мене, Господи, від рук нечестивих,
які задумали збити мене з ніг. Тут йдеться вже не просто про слова, а про намір зруйнувати життя. Збити з ніг – це означає позбавити опори, стабільності, впевненості. Вороги хочуть, щоб ми впали, щоб ми втратили віру, втратили роботу, втратили мир у сім'ї. Вони хочуть бачити нашу поразку. Це дуже важкий стан, коли здається, що хтось цілеспрямовано працює проти тебе. Це викликає страх перед майбутнім. Ми починаємо дивитися під низ острахом, чекаючи підніжки. Але Давид знову звертається до тебе. Він не планує помсту, він не будує свої пастки у відповідь. Він кличе тебе. Господи, як це важливо для нас сьогодні! Коли хтось хоче збити нас з ніг, наша перша реакція – штовхнути у відповідь. Але ти вчиш іншому шляху. Ти – той, хто тримає нас. Якщо ти тримаєш нас за руку, то навіть якщо ми спіткнемося, ми не впадемо остаточно. Ти бачиш, як жорстокі люди будують свої плани. Але ти також бачиш, що їхня жорстокість часто походить від їхнього власного болю та порожнечі. Щаслива людина не буде намагатися збити з ніг іншого. Тільки той, хто сам упав, хоче, щоб упали інші. Дай нам мудрість бачити це. Дай нам силу стояти твердо, спираючись на Твою правду. Не дозволь страху перед людьми керувати нашим життям. Нехай наша стійкість походить не від нашої гордості, а від нашої довіри до Тебе. Ти – наша скеля, і на цій скелі ми встоїмо, які б вітри не дули навколо.
Тепер ми переходимо до другої частини уривка.
Пихаті поставили для мене тенета і мотузки, приготували на мене сельце. Тут з'являється образ полювання. Ворог діє хитро, приховано. Пастка небезпечна тим, що її не видно до останнього моменту. Це можуть бути інтриги, підстави, маніпуляції. Іноді пастка – це спокуса відреагувати гнівом на гнів. Нас провокують, щоб ми показали себе з гіршого боку. Це теж свого роду сітка. Якщо ми втратимо контроль, якщо ми вибухнемо люттю, ми потрапили в сельце. Ворог цього і чекає. Він хоче, щоб ми стали схожими на нього. Пихаті. Люди думають, що вони контролюють ситуацію. Вони впевнені у своїй безкарності. Вони розставляють свої сітки біля стежки, там, де ми ходимо щодня. Це означає, що небезпека може бути у звичних речах, у розмовах на кухні, у робочих чатах, у буденних справах. Але ти, Господи, бачиш кожну приховану нитку. Для тебе немає нічого таємного. Ти знаєш, де лежить небезпека, і ти можеш провести нас повз неї. Твоє слово – це світло, яке висвітлює ці пастки. Коли ми ходимо у Твоєму світлі, ми бачимо те, що приховано у темряві. Прошу тебе, дай мені сьогодні пильність. Не підозрілість, яка руйнує довіру, а саме духовну пильність. Допоможи мені розпізнавати маніпуляції та брехню. Вбережи мене від заплутування у власних емоціях чи необдуманих рішеннях. Ти – той, хто розриває кайдани і виводить на свободу. Тут ми бачимо сильний контраст. З одного боку пихаті, які ставлять сітки, з іншого боку ти, Господи, як опора спасіння. Темрява будує пастки, а світло дає свободу. Глупота плете інтриги, а мудрість вказує прямий шлях. Давай подивимось на цих пихатих людей не з ненавистю, а з жалем. Адже людина, яка витрачає своє життя на плетіння сіток для інших, насправді глибоко нещасна. Вона живе у в'язниці власної злоби. Її серце – це темна кімната без вікон. Вона думає, що вона мисливець, але насправді вона – жертва власного гріха. Їхня пиха – це лише маска, яка приховує страх і невпевненість. Вони намагаються здаватися великими, принижуючи інших. Але в твоїх очах, Господи, велич вимірюється любов'ю та смиренням.
Коли я дивлюсь на цей контраст, я хочу обрати твій бік. Я не хочу бути тим, хто ставить пастки. Я хочу бути тим, хто подає руку. Я не хочу жити в темряві інтриг. Я хочу ходити у світлі щирості. Господи, допоможи мені не осуджувати цих людей, а віддати їх Тобі. Ти суддя, ти знаєш, як з ними розібратися. Можливо, саме їхні власні пастки стануть для них уроком, який приведе їх до покаяння. Нехай моє серце не кам'яніє від їхньої жорстокості. Збережи в мені здатність любити і прощати, навіть коли це здається неможливим. Бо саме в цьому твоя природа, і я хочу бути схожим на тебе. Не допусти, щоб здійснилося бажання нечестивого. Це прохання Давида звучить як крик душі. Він просить зупинити зло. Далі йдуть дуже суворі слова про жаріюче вугілля і прірву. Це образи суду. У давнину це була мова справедливості. Ми можемо лякатися таких слів, але вони говорять про важливу істину. Зло має наслідки. Злоязика людина не втримається на землі. Це закон духовного світу. Те, що людина сіє, вона обов'язково пожне. Зло – це руйнівна сила, яка зрештою знищує свого носія. Людину насильницьку каратиме власне зло. Це не означає, що ми повинні радіти чужій біді. Це означає, що Бог встановив межі. Зло не буде панувати вічно. Воно само себе з'їдає. Брехня рано чи пізно викривається. Насильство породжує насильство, яке повертається бумерангом. Це дає нам надію. Справедливість існує. Навіть якщо зараз здається, що нечестиві процвітають, це тимчасово. Їхній успіх крихкий, як будинок на піску. А праведність, хоч і проходить через випробування, має вічну основу. Господи, я довіряю Твоєму суду. Я знаю, що Ти все бачиш. Мені не потрібно самому карати кривдників. Мені не потрібно бажати їм зла. Ти розберешся краще за мене. Моя справа – зберігати своє серце чистим і не дозволяти злу скинути мене у прірву гніву та ненависті. Я віддаю всю несправедливість цього світу у Твої надійні руки. Ти наведеш лад у свій час.
А тепер давай поглянемо
на центральний образ цього уривка, на його серцевину. Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти захистив мою голову в день битви. Яка неймовірна картина! Уяви собі поле бою, свистять стріли, дзвенять мечі, небезпека звідусіль, і посеред цього хаосу Ти, всемогутній Бог, особисто прикриваєш мою голову.
Голова – це найбільш вразливе місце. Це центр наших думок, нашої волі, нашого життя. Прикрити голову означає дати повний, абсолютний захист. Це як шолом, але набагато надійніше. Це твоя рука, яка тримає мене. День битви може бути різним. Для когось це реальна війна, для когось важка розмова з начальником, для когось боротьба з хворобою чи депресією. Але в будь-якій битві ти поруч. Ти не спостерігаєш здалеку, ти – активний учасник мого порятунку. Ти – опора мого спасіння. Не мої гроші, не мої зв'язки, не моя сила, тільки ти. Коли все інше валиться, ти стоїш непохитно. Ти той фундамент, який неможливо зруйнувати. Цей образ показує твою ніжну турботу. Ти дбаєш про мою безпеку так, як батько дбає про дитину під час бурі. Ти закриваєш мене собою. У цьому є стільки любові. Ти не просто даєш мені зброю і кажеш «йди воюй». Ти йдеш зі мною. Ти приймаєш удари на себе. Ти стаєш моїм щитом. Але я сказав Господові: «Ти мій Бог». Це кульмінація віри. Серед пасток, отрути і насильства Давид робить вибір. Він проголошує свою приналежність. Ти мій Бог. Це особисті стосунки. Це не просто релігія чи традиція, це живий зв'язок. Коли світ кричить про небезпеку, моє серце шепоче «Ти мій Бог». Коли люди зраджують, я кажу «Ти мій Бог». Це визнання змінює все. Якщо ти мій Бог, то хто може бути проти мене? Якщо Творець Всесвіту називає мене своїм, чого мені боятися? Це джерело нашої сили. Не обставини визначають мій стан, а те, кому я належу. Я належу тобі. Ти мій владика. Це означає, що ти маєш останнє слово в моєму житті, а не мої вороги. Почуй голос мого благання. Бог чує. Він не глухий до наших прохань. Він схиляє своє вухо до нас. Ця близькість – це найдорожче, що у нас є. У цьому шаленому світі, де ніхто нікого не чує, де кожен кричить про своє, ти, великий Бог, зупиняєшся, щоб послухати шепіт мого серця. Господи, я хочу утвердитися в цій істині сьогодні. Я хочу, щоб ці слова «Ти мій Бог» були не просто фразою, а станом моєї душі. Нехай це усвідомлення дає мені спокій, навіть коли навколо бушує шторм. Ти мій, а я твій, і цього достатньо.
Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені втілити ці істини в моєму звичайному четвергу чи вівторку? Світ навколо не змінився. Люди все ще бувають злими, язики все ще гострі, а пастки все ще розставлені. Допоможи мені не реагувати на зло злом. Коли мене сьогодні хтось образить або спробує зачепити, нагадай мені про шолом, яким ти закрив мою голову. Допоможи мені відчувати твій захист настільки реально, щоб слова людей не могли пробити мою броню миру. Навчи мене розпізнавати сітки біля моєї стежки. Дай мені мудрість обходити конфлікти, в які мене намагаються втягнути. Дай мені стриманість, щоб не відповідати на провокації. Нехай моя мова буде вільною від зміїної отрути. Якщо навколо пліткують, дай мені силу промовчати або змінити тему. Я хочу, щоб моя поведінка сьогодні свідчила про те, що ти мій Бог. Щоб люди бачили в мені не страх і агресію, а спокій і впевненість. Навчи мене довіряти тобі захист моєї репутації. Мені не треба самому всім щось доводити. Ти мій оборонець. Я хочу жити так, як написано в кінці псалма. Праведні прославлятимуть Твоє ім'я, і справедливі житимуть у Твоїй присутності. Допоможи мені жити у Твоїй присутності кожну хвилину цього дня. Не випадати з неї через роздратування чи страх, бути там, де Ти. Я приношу Тобі конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про мудрість на моєму робочому місці. Ти знаєш усі напружені моменти, всі складні стосунки з колегами чи клієнтами. Будь там зі мною. Коли атмосфера накаляється, дай мені твій мир. Стримай мій язик від гнівних слів. Нехай мої відповіді будуть виваженими і м'якими. Прошу тебе за мою сім'ю. Збережи наш дім від сварок і непорозумінь. Якщо хтось із рідних прийде додому роздратованим, дай мені любові, щоб покрити це, а не розпалити конфлікт. Будь охороною для моїх дітей, для мого чоловіка чи дружини. Відведи від них злих людей і поганий вплив. Прошу тебе про силу прощати. Якщо сьогодні хтось несправедливо вчинить зі мною, допоможи мені не виношувати план помсти. Допоможи мені швидко відпускати образу, щоб вона не стала отрутою всередині мене.
Дай мені мужність чинити правильно, навіть коли це невигідно. Якщо я побачу, що комусь іншому потрібен захист, дай мені сміливість стати на бік правди, як ти стаєш на захист бідного. Використовуй мене як інструмент Твого миру. Наповни мене Твоєю любов'ю, бо тільки любов може погасити вогонь злоби. Нехай через мене сьогодні світить Твоє світло, розганяючи темряву навколо. Я повністю покладаюсь на Тебе у всіх моїх справах і зустрічах. Господи, я визнаю, що слідувати цьому шляху буває дуже важко. Моє тіло і мої емоції часто хочуть іншого. Коли мене б'ють словами, мені хочеться вдарити у відповідь. Коли мене підставляють, мені хочеться кричати про несправедливість. Моя людська природа слабка. Бувають дні, коли опускаються руки, коли здається, що злих людей більше і що вони перемагають, коли тиск стає нестерпним і хочеться просто сховатися або здатися. Прошу тебе, дай мені стійкість у такі моменти. Не дай мені зламатися. Нагадай мені, що терпіння – це не слабкість, а велика сила. Нагадай мені, що Ісус теж терпів наклепи і знущання, але переміг їх своєю любов'ю і жертвою. Дай мені дивитися на Нього, а не на кривдників. Коли біль стискає серце, будь моїм лікарем. Коли самотність огортає душу, будь моїм другом. Не дозволь гіркоті пустити коріння в мені. Збережи моє серце м'яким і чутливим, незважаючи на жорстокість світу. Я прошу про витривалість. Не на один день, а на все життя. Допоможи мені йти цим шляхом до кінця, тримаючись за твою руку. Я вірю, що з тобою я зможу пройти через будь-які випробування. Ти даєш силу втомленим і надію тим, хто втратив віру в себе. Підійми мене, коли я впаду, і веди далі. Дякую тобі за те, що ти є саме таким Богом, захисником, опорою, справедливим суддею. Дякую, що тобі не байдуже моє життя. Ти не десь далеко, ти тут, у самій гущині моїх проблем. Дякую за твою обіцянку, що ти станеш на захист бідного і відомстиш за убогого. Це дає мені впевненість, що справедливість існує. Дякую, що ти бачиш правду, навіть коли весь світ вірить у брехню.
Дякую Тобі за духовну зброю, яку Ти даєш нам, за щит віри, за шолом спасіння. Дякую, що ми не беззахисні. Дякую за Твоє Слово, яке попереджає нас про пастки і вчить мудрості. Дякую за те, що Ти бережеш мене від багатьох бід, про які я навіть не здогадуюсь. Скільки разів Ти відводив від мене небезпеку, а я навіть не помітив цього. Скільки разів Ти стримував зло, спрямоване проти мене. Дякую Тобі за Твою невидиму, але могутню руку. Дякую за впевненість, що праведні житимуть у Твоїй присутності. Це найкраща нагорода, не багатство, не слава, а можливість бачити Твоє лице і відчувати Твою любов. Дякую, що це доступно мені вже зараз через Ісуса Христа. Моє серце переповнене вдячністю до Тебе, мій Спаситель і мій Бог. Я віддаю цей день у Твої святі руки. Господи, візьми повний контроль над моїм життям. Я відмовляюся від страху. Я відмовляюся від бажання мстити. Я обираю довіру. Я обираю прощення. Я обираю Тебе. Будь моєю охороною спереду і ззаду. Прикрий мою голову в день битви. Нехай жодне зле слово не досягне мети, і жодна пастка не спрацює проти мене. А якщо прийдуть труднощі, нехай вони лише зроблять мене сильнішим і ближчим до Тебе. Благослови моїх рідних, друзів і навіть моїх ворогів. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті, як на небі, так і на землі. Я присвячую свої думки, свої слова і свої вчинки Тобі. Нехай усе, що я роблю сьогодні, приносить Тобі славу. Я знаю, що Ти почув мене. Я знаю, що Ти вже дієш. В ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя, я прошу про все це. Амінь. Дорогі брати та сестри, нехай ці слова стануть вашою опорою сьогодні. Пам'ятайте, що ви не самі у своїх битвах. Бог бачить, Бог чує, і Він уже приготував захист для вас. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому серці, напишіть «Амінь» у коментарях. Нехай це буде вашим свідченням віри. Поділіться, будь ласка, у коментарях, як саме ви відчуваєте Божий захист у своєму житті. Можливо, у вас є прохання, про які ми можемо разом молитися. Ми – одна родина, і наша сила в єдності перед Богом. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, щоб більше людей змогли почути ці слова підбадьорення. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли зустрічатися щодня для спільної молитви та роздумів над Словом. Нехай Господь збереже вас від усякого зла, нехай дарує вам мир і мудрість на кожному кроці. Ідіть з Богом, і нехай Його благодать буде з вами.